У мене навіть з'явилася нав'язлива думка: Петре, навіщо ти все це зробив? Продав би книжки мовчки в крамницях та інтернеті без особистих зустрічей і жив би собі спокійно. І це я кажу собі, тому, хто з підліткового віку мріяв спілкуватися з людьми у великих аудиторах. Тьху ж ти, сором який. Я виходжу на сцену і забуваю 70% того, що планував сказати. Але кажу, незважаючи на страх, сумніви та хвилювання. Десь хвилин за 15-20 після початку промови помічаю неймовірне. Мертву тишу. Люди просто перестали дихати. У залі абсолютний вакуум. Усі загіпнотизовані, їм дуже цікаво слухати, що розповідаю і як. Це, любий мій друже, одне з найважливіших і вирішальних вражень у моєму житті. Його ніколи не сталося б, якби я, як у ситуаціях з відчимом чи в казино під час першого откровення про те, що випаде зеро, відчув страх, і перемогли б сумніви й тривоги, як воно буде. Це лише невелика частка з численних прикладів, коли, перемігши страх, мені вдалося отримати бажане. Чи завжди я перемагав? Ні, але мене це хвилює найменше, важливе лише досягнення результату. І страх не буде на заваді цьому, ні в кого. Ні у вас, ні в мене. Адже він – лише втілення біології, яка дбає про нас. Тож давайте поставимо цю біологію на місце і дамо змогу їй говорити лише тоді, коли наша свідомість через мозок бачить і розуміє реальну небезпеку для життя та здоров'я. В інших питаннях ми сховаємо глибоко страх, створивши нові нейронні зв'язки, і подолаємо його. Створюючи звичку, крокуючи второваною дорогою. Дорогою твердою, широкою і впевненою. Стара просто перестане існувати. Чому? Та тому, що нейронні зв'язки без електричних імпульсів помирають так само, як і паралізовані м'язи, які не забезпечують електролітами нервові закінчення. Шах і мат – емоції. Шах і мат – біохімія. Ми навчимося керувати ними, тому що знаємо, як це робити. Це не чарівні боби, а справжня робоча схема.